Друзі, всім привіт! Поки стоїмо в черзі з Андрієм, у мене виникла ідея до нього, як до керівника СТО, задати декілька питань з приводу кузовного ремонту. Андрій, скажи, будь ласка, які пошкодження по кузову найбільш складні і найбільш складніше їх відновлювати? Топ-3.
Топ-3. Перше — це бокові удари, коли пошкоджена стійка, треба, і якщо ще й стеля, і пол, як буде пол?
Підлога.
Підлога, то це саме складне і саме коштовне. Потім, коли треба лонжерони, навіть не рихтувати їх, зрізати та вварювати нові. А коли це заміна чверті передньої чи задньої, це теж робота дуже складна та і по часу, і по грошам дуже, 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 дуже.
Угу. Давай, давай третій топ.
Третій, я ж сказав, лонжерони, ну, безпека, якщо стрільнула безпека, якщо це не дві подушки, то і більше, то кожна точка, кожний піропатрон коштує.
Безпека.
Тому і безпека, якщо стрільнула, якщо це боковий удар, якщо це передні лонжерони, то це взагалі можна не ремонтувати.
Це взагалі ось такий топ-3 від Андрія.